Вітаю! Мене звати Катерина, я менеджер з продажу будівельної компанії «GAZDA». Давайте поглянемо, що змінилося в ParkLand за листопад. У другій та третій секції на дев'яносто відсотків виконано оздоблення холів. На дев'яносто відсотків закінчений монтаж другого дитячого майданчика. Тут же влаштовано бруківку, проведено роботи з озеленення і вуличного освітлення. Продовжуємо будівництво останніх трьох секцій. Так, у десятій секції завершено плиту шостого поверху та виконано мурування зовнішніх та міжквартирних стін першого та другого поверху. Починаємо роботи на третьому поверсі. У одинадцятій секції підготувались до заливки монолітної плити четвертого поверху. І також розпочали мурування зовнішніх та міжквартирних стін. У дванадцятій секції залито бетонні фундаменти та триває підготовка до заливання плити перекриття першого поверху. За минулий місяць на зовнішній території було встановлено підземні сміттєві баки. На дев'яносто дев'ять відсотків завершено благоустрій зовнішньої частини першої, другої та третьої секцій. А також проведено роботи з освітлення фасаду у третій та четвертій секціях. А якщо ви досі не знайомі з проектом ParkLand, запрошуємо на перегляд: місто Ужгород, вулиця Легоцького, вісімдесят.